Що було найцікавіше стосовно мого проєкту? Це, звичайно, історія є дуже неочікуваною, адже фактично найцікавіший та найскладніший результат, найбільшу формулу я отримав, перебуваючи в укритті. Коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, ми ходили до укриття, дуже боялися, і всім здавалося, що хтось щось чує, якісь вибухи, хоча їх, може, і не було. Але зрештою я став брати з собою свій зошит, став писати там формули, проводити свої дослідження далі. І у укритті я отримав свою найскладнішу і тому мою найулюбленішу формулу. Ким я хочу працювати далі? Звичайно ж, моя професія буде пов'язана з математикою. Таким саме розділом це мені ще належить дізнатися та прояснити для себе, але це точно, що я буду продовжувати працювати в цьому напрямку.